Далі рубрика «Життя відомих людей». Вражаюча новина від військових фотографів Ліберових. Також, чи справді розсварилися Віктор Бронюк і Сергій Притула? І ексклюзивні особисті спогади зірок про легендарного композитора Ігоря Поклада, який вчора пішов у засвіти. З ким він любив грати ночами в більярд, що він довірив Павлу Зіброву і від яких історій плакала Ольга Сумська. Про це все в рубриці «Життя відомих людей».
Військові фотографи Костянтин і Влада Ліберови чекають на первістка. Про це вони повідомили у своїх соцмережах. Пара опублікувала зворушливе відео, де вони звертаються до майбутньої дитини.
Привіт, я твоя майбутня мама. <laughs> Це дуже дивно звучить. Я майже впевнена, що ти хлопчик. Но я буду рада всьому, звісно.
Привіт, я твій майбутній тато. До останнього тижня я абсолютно був впевнений, що ти хлопчик, але щось останній тиждень я як подумав, можливо, ти дівчинка.
До майбутньої племінниці чи племінника також звернулася тітка Костянтина, яка підготувала торт із кольоровим кремом всередині. З його ж допомогою і дізналися стать дитини.
Так, все, закривай очі.
Давай, давай, давай.
За словами Влади та Костянтина, вони давно шукали ідеальний момент для того, щоб стати батьками, але зрештою зрозуміли, що попри війну, тут і зараз це є ідеальний час. Соліст гурту «Тік» Віктор Бронюк готується до святкування трояндового або рожевого весілля сімнадцятої річниці в шлюбі. З Тетяною вони побралися дванадцятого липня. Тоді гуляли усім селом на Вінниччині. Свято проходило в українських традиціях, а ведучим був нині один з найвідоміших волонтерів та громадських діячів Сергій Притула. Про це Віктор пригадав в ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ. За його словами, дехто навіть приписує зараз Віктору з Сергієм конфлікт, та Бронюк спішить запевнити.
Чи ви випадково не сварилися? Я кажу, що чого нам сваритися? Те, що, можливо, стали менше спілкуватися, так, ну, на то є об'єктивні і суб'єктивні причини. Сергій Дмитрович зараз робить дуже велику справу. От, ми спілкувалися декілька разів за період широкомасштабного вторгнення, там якраз по волонтерських напрямках.
А сімнадцять років тому Сергій погодився стати частиною родинного свята Бронюка одразу ж.
У нас весілля було в українському стилі, таких якби народних традиціях. От він себе на той момент позиціонував як резидент Comedy Club, як вишиванка Comedy Club, як людина, яка несла українську мову. Ну, так ж поговорили, от він погодився.
На пам'ять про гучне весілля залишився цілий фільм, фрагменти якого потрапили до кліпу гурту «Тік».
Ми з дружиною вже коли переглядали, там багато для себе відкривали моментів, які ми навіть не пам'ятали, тому що ну, якась така суєта, там ж багато всього було. Знімалися там на любительські камери, і потім десь через рік, через два, от дружина каже, як це так, в нас немає змонтованого відео. Я попросив свого приятеля, зробив то дуже класний такий от фільм.
Чи будуть передивлятися цей фільм дванадцятого липня, Віктор не впевнений.
Зараз не розказую вам, що я тут напланую, потім щось не вийде, потім дружина скаже, а ти по телебаченню казав зовсім інше. Тому, щоб не бути брехуном, то хай це буде секрет.
Та каже, найголовніше в цей день бути разом.
Важливо те, що ми поруч.
Навіть повномасштабне вторгнення не розлучило їх. Тетяна з дітьми не виїжджали з України. Їхні шістнадцятирічна Єва і чотирнадцятирічний Данило навчаються у Вінниці. Подружжя Бронюків роблять усе разом, особливо в саду і на городі.
Люблю там вирощувати якісь там у мене вишні, черешні, ожина, суниця, лохина, яблука, груші, ківі. У мене дружина вона більше по декоративних рослинах. От вже немає місця, де їх садити, але вона все одно купує, привозить, садить.
Ми ж бажаємо Бронюкам гарного саду і врожаю, і вітаємо з річницею. Шалений спокій зовні та азарт в душі. Так описують легендарного композитора, героя України Ігоря Поклада, який учора пішов у засвіти. Маестро було вісімдесят чотири роки. Аби вшанувати пам'ять автора легендарних українських композицій, команда ЖВЛ зібрала особисті спогади зірок про дружбу і співпрацю з ним. Павло Зібров пригадав першу зустріч.
Палац культури Україна, я грав в оркестрі, і він прийшов до нас на репетицію. Я грав на бас-гітарі і весь час дивився не в ту сторону, дивився на сцену до виконавців і на Софію Ротару, і на Василя Зінкевича, які співали якраз його пісні, а не дивився на диригента. І мені диригент робив зауваження: «Паша, давай першу долю». І я знав, що е, оця легенда серед нас поряд, поряд.
Тоді він навіть і уявити не міг, що через декілька років дзвонитиме Ігорю Дмитровичу особисто з проханням дати дозвіл виконати його пісні.
Це був вечір пам'яті Гуляєва. Каже: Ігор Дмитрович, я хотів би вашу пісню взяти «Три поради». Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти її води, не стріляй у птаха. Знаменита пісня Ігоря Поклада. Він каже: звісно, Павлуша, бери, неси в світи, і хай радіють і тішаться українськими піснями там. В мене в репертуарі Багато пісень Ігоря Поклада. Одна із найулюбленіших пісень – це «Кохана». Кохана, мрій кришталевих цвіт.
Євгену Рибчинському пощастило знати Ігоря Поклада з самого дитинства.
Він з самого мого народження був мені як дядько Ігор. Він на диво був азартною людиною, не дивлячись на шалений спокій зовні. Насправді він був типовим стрільцем. Він стрілець за гороскопом, він дуже любив грати. І він найбільше мені запам'ятався не грою на фортепіано і не написанням пісень з татом, а тим, що вони годинами грали в шахи. Коли я вже трошки став старшим, ми разом годинами, а інколи і ночами грали на більярді на другому поверсі його заміського будинку.
Донька поета Олександра Вратарьова Ірина Естер змалечку була свідком народження їхніх спільних пісень.
П'ятирічна я пробралась в кабінет Ігоря Дмитровича і трошечки спочатку тихо, а потім гучно підслуховувала, підглядала народження нових світів. Величезний рояль стояв, наче острів посередині кабінету. Там було дуже багато книг і приємно пахло шоколадом. Дядя Ігор ніколи не ставився до мене як до маленької дитини. Він ставив мені дорослі запитання про музику і коли я не зовсім розуміла, розтлумачував.
З дитинства захоплювалася його музичним талантом і Ольга Сумська.
Його пісні співали мої батьки. Хіба я могла подумати, що в майбутньому ми з Віталієм особисто будемо спілкуватися з великим композитором сучасності у нього вдома. Маестро грав на фортепіано, нові мелодії, так натхненно розповідав про грандіозні плани і постановки.
Не втратив натхнення навіть у двадцять другому році. Тоді легендарний український композитор ледь не загинув в окупації без їжі та води. двадцять четвертого лютого двадцять другого застало композитора у Ворзелі, де він мешкав з дружиною і тещею. На початку березня в будинку вже не було світла, газу, води та зв'язку, а росіяни підходили все ближче і ближче.
Ми страшенно переживали за них. А врятував тоді Ігоря, Світлану з її мамою наш відомий волонтер Костя Гудаускас, ризикуючи власним життям. Вони змогли тоді дістатися Києва. Ця шалена історія спасіння покладів увійшла до сценарію фільму «Буча».
Та Ігор Поклад ніколи не ділився пережитими емоціями.
Маестро був дуже стриманим в емоціях. Ми могли годинами сидіти у них в гостях. Він завжди уважно слухав всіх нас, повсякчас казав мудрі слова про велич музики, її роль в суспільстві.
У музиці його душа житиме вічно. Ми співчуваємо втраті рідним, близьким та шанувальникам. Світла пам'ять Ігорю Дмитровичу, легенді та герою України. Прощання відбудеться в п'ятницю, одинадцятого липня, у Національній філармонії України.